Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». У фокусі нашої сьогоднішньої програми серйозна розмова, тому що будемо говорити взагалі про діяльність такої відносно нової структури в нашій системі охорони здоров'я. І для цього ми запросили в нашу студію гостю. Дозвольте вам її представити. Це пані Наталія Гусак, вона є головою Національної служби здоров'я України. Пані Наталю, вітаємо вас в нашій студії. Дякуємо, що завітали. Скажіть, будь ласка, ну, власне, Національна служба здоров'я України, вона відносно нова структура, якщо брати так сталу систему державного управління в нашій державі. З 2017 року існує, наскільки я пам'ятаю, так? І це один з етапів проведення медичної реформи, про яку дуже багато говорили, дискутували і так далі. Пройшло ось, ну, скажімо так, невеликий період часу, але все-таки 6 років. Служба діє. Ваша точка зору, як змінилася система охорони здоров'я України, власне, з започаткуванням от подібної форми співпраці? От, і, можливо, такі якісь невеличкі підсумки, що вдалося, над чим ще доведеться попрацювати.
Да, вітаю. Ну, насправді так, трансформація системи охорони здоров'я розпочалася з багатьох процесів, в тому числі створено було стратегічного закупівельника медичних послуг, а саме Національну службу здоров'я України. Це орган, який закуповує для українців медичні послуги і, відповідно, реагує на запит українців стосовно потреби цих медичних послуг. Так, безумовно, поруч з цим були змінені підходи до самих фінансування. Я сьогодні зустрічалася з головами об'єднаних територіальних громад Черкащини, і не всіх ще є розуміння, що Національна служба здоров'я України не фінансує заклади охорони здоров'я. Ми закуповуємо послуги, і від того, наскільки пацієнти обирають той чи інший заклад, від того і залежить фінансування самого закладу. І, безумовно, основна зміна, яка пройшла, яку фактично можна помітити, це те, що медична система стала більш пацієнтоорієнтованою, тому що ринок заставив конкурувати між собою медичні заклади саме за пацієнта. Чи завжди це ідеально? Ні, не завжди це ідеально, тому що в окремих випадках ця конкуренція стала не на основі якоїсь додаткової цінності або додаткової якості, а скоріше зосереджують увагу на пацієнті як на додатковому фінансовому ресурсу від держави, залежно від того, що за кожним пацієнтом прийдуть гроші, тому що пам'ятаєте, що зміна відбулася саме з принципу фінансування, що гроші ходять за пацієнтом. І так, трансформація системи охорони здоров'я передбачала, що в заклади охорони здоров'я, з якими укладає договір Національна служба здоров'я України, прийдуть ефективні менеджери, управлінці, які будуть розуміти, що потрібно людям, які будуть розуміти, що потрібно колективу, змінювати свій заклад. Але, на жаль, тут також слід зазначити, що на Черкащині ви маєте хороші приклади, успішні приклади як результат реформи. Так само ви маєте достатньо погані приклади, коли заклад, неефективний менеджмент фінансується заробленими коштами самих лікарів, при цьому керівник ще за радянських часів сидить на своїй посаді, не робить нічого, не готовий до змін, не робить нічого для пацієнтів, не робить нічого для свого колективу і лише говорить про те, що якась НСЗУ погана або держава щось недофінансувала, і не змінив свою філософію і підходи.
Тобто не готовий до змін.
І про це також треба говорити, тому що це як частина результату медичної реформи. Але одночасно з цим хочу зазначити, що всі цих 5 років, навіть 6, були два величезних виклики, навіть є, так? Тобто це зміни припали в час пандемії, дуже навантажені для медичної системи, і зміни потрапили в час широкомасштабної війни. Також не кожна країна світу медична система справляється хоча б з однією з цих викликів. А тут два одночасно фактично, і це достатньо складно для медичної системи, але через те, що трансформація відбулася до цих викликів, мені здається, що система тому і встояла, тому що гроші ходять за пацієнтом дуже допомогли нам час, коли в нас з'явилося мільйони внутрішньо переміщених осіб, коли вони змогли за електронним рецептом або з засобами телефонного зв'язку зв'язатися зі своїм сімейним лікарем, який вже був обраний до цього часу. І люди з Херсонщини, з Харківщини, перебуваючи в більш безпечніших містах, утримували зв'язок зі своїми лікарями, які були в тимчасовій окупації, знаходилися. Ті навіть ми фіксували, виписували ще електронні рецепти, люди могли фактично їх погашати. Був доступ вільний до будь-яких медичних послуг для будь-яких осіб. І це важливо сказати, тому що За час таких викликів загалом всі надають рекомендації, наприклад, Всесвітня організація охорони здоров'я, що платежі мають ставати найпростішими, що не всі витримають. А мені здається, що як і медична система, так і медична реформа, так і наша інституція, як ви зазначили, зовсім молода, вони устояли. Але поруч з цим у нас достатньо багато ще попереду роботи, тому що війна приносить нові виклики, це і медична допомога цивільним і військовим внаслідок травми війни, це і психологічна допомога, це і реабілітація, і безумовно, що це достатньо складне фінансове навантаження, в тому числі для держави.
Пані Наталю, якщо ми вже згадали війну, чи є якісь додаткові медичні гарантії для військових, для людей, які постраждали внаслідок російського вторгнення? Чи, власне, вони користуються на загальних підставах всіми тими пропозиціями, які ви сьогодні маєте?
Ну, насправді, я б розділила. Перше, у нас є ще військова медицина, і так, безумовно, якщо людина військова і потребує медичної допомоги, то, безумовно, вона спочатку потрапляє саме в військову медицину. Але оскільки в країні широкомасштабна війна, ми розуміємо, що цивільні заклади зараз допомагають, вони стають в рамках маршруту, стають також як закладами, які відповідно по маршруту надають медичну допомогу. І так, державні фінансові гарантії або програма медичних гарантій, через яку ми закуповуємо медичні послуги, вона ніколи не буде фокусуватися на потребах якоїсь однієї категорії осіб, тому що держава дає фінансові гарантії безоплатних медичних послуг для всіх українців. І тут важливо зрозуміти чому, тому що як для військового, так і для його матері, чи там для сестри, чи для вчительки його сина чи доньки, які так само перебуває під час обстрілу, сходить і в безпечне місце. Держава має гарантувати весь спектр медичних послуг. І нам важливо, тому що насправді це вже навіть не 2014 рік, коли в нас були ветерани АТО, в нас насправді велика частина після цієї війни українців будуть мати певний статус ветеранів чи сімей ветеранів. І тут важливо розуміти, що вони мають бути з однаковими правами в однаковій системі. Зараз дуже багато хтось хоче наобіцяти, особливо з політиків, щось унікальне для таких людей. Мені здається, що обманути їхні очікування – це найгірше, що може бути для таких людей, це раз. Друге, я бачу, як цю категорію людей, яких ми маємо поважати з гідністю, їм допомагати впродовж усього їхнього подальшого життя, хочуть якось направити у виключно якісь окремі заклади, як то госпіталя ветеранів війни. Але давайте скажемо чесно, що, до прикладу, Черкаська обласна клінічна лікарня чи Черкаський онкоцентр, чи діагностичний, він є значно кращий і надає послугу, медичну послугу, ніж госпіталь ветеранів війни. То чому ми маємо цих людей фокусувати їхню медичну послугу виключно в госпіталі, обмежувати?
Обмежувати їх, власне, так.
Тому мені здається, що тут Варто, можливо, комусь не сподобається, говорити чесно і відверто, що нам треба прагнути до того, щоб медична послуга була безоплатною і, відповідно, якісна для усіх категорій населення в усіх закладах охорони здоров'я. Ті, які певним чином не бачать себе в якісній медичній послузі, а ми достатньо часто зараз говоримо про це і достатньо жорстко говоримо про це, вони, безумовно, будуть йти з ринку, і це також треба говорити правда, хоча вони можуть бути і комунальними закладами або лікарнею громад, тому що якщо там не надається якісна послуга, то жителі мають знати, а вони й самі обирають насправді своїми ногами інший заклад. Тобто ми досить часто таке бачимо, що ми хочемо зберегти пологове відділення, нам треба пологове відділення. В цей час жінки їдуть народжувати в перинатальний центр чи в пологовий будинок у Черкаси. При цьому самі роблячи вибір своїми ногами щодо якісної послуги. В цей час народжують 3 жінки за цілий місяць. Тут ні про безпеку, ні про будь-яку якість послуги.
Навіть про фах медичного персоналу, коли це щоденно трапляється одна справа, і коли це от від випадку до випадку, то тут теж треба подумати і про це, правда?
Так. Так.
Пані Наталю, скажіть, будь ласка, ну от ми вже таку зачепили трошечки тему, вона достатньо неприємна. Я знаю, що ви працюєте над тим, щоб подолати оцей такий елемент корупційної складової. Як ви сказали, що не всі готові, скажімо так, сприймати те, що Національна служба здоров'я України оплачує, в принципі, лікарні всі, скажімо так, витрати на перебування того чи іншого хворого. Ну, майже всі, скажімо так, бо бувають такі випадки, які не можна передбачити. Але все-таки побутує інколи така система, коли служба сплатила, а з пацієнта вимагають ще якісь додаткові кошти за якісь там послуги, які насправді вже проплачені. Так? От скажіть, будь ласка, чи відслідковуєте ви такі моменти, як з цим боротися взагалі і як подолати оцей елемент?
Ну, насправді, через такі елементи я сьогодні приїхала на Черкащину, тому що у усіх цих закладів є засновники, тобто голови громад або голова обласної ради, або міський голова Черкас.
Так, якщо це комунальні заклади, так.
І з ними ми приїхали серйозно говорити про нашу спільну відповідальність за такі справи, тому що, на жаль, Національна служба здоров'я України або, на щастя, не призначає керівника цього закладу, розпоряджається коштами, які сплатила Національна служба здоров'я України на користь цих же ж людей, керівник закладу, якого призначає голова громади, голова обласної ради або міський голова.
Угу.
І їм, людям, треба чесно сказати, що за все те, що твориться в закладу, відповідальні двоє осіб. Це керівник закладу і засновник, керівник громади, міський або голова обласної ради.
Тобто представник влади і представник, очільник лікарні, власне.
Тому що і це мають знати і медичні працівники в тому числі, тому що ми бачимо різні маніпуляції. І сьогодні ми саме про це говорили, про те, що Національна служба здоров'я України своєчасно, щоденно, так як відповідно до графіку, попри війну, попри складне фінансове економічне становище, в повному обсязі сплачує за надані послуги. Ми вже тільки за цей рік заплатили на Черкащину черкаським закладам близько 3 мільярдів бюджетних коштів. Але що ми бачимо натомість? Ми бачимо, що 800 мільйонів з цих 3 мільярдів знаходяться на рахунках банківських. Відповідно, я сьогодні зосередила увагу керівників, голів громад і засновників про те, що поруч з тим, що, наприклад, в одному закладі там є 80 мільйонів на рахунку, ми маємо скарги від пацієнтів, що їм дають листочки з лікарськими засобами. Хто має за це відповідати? Безумовно, що якщо керівник відповідальний, якщо керівник хоче порядку і він хоче правильного ведення відповідно своєї господарської діяльності і партнерських відносин від НСЗУ, він має проводити постійну роботу в лікарні з медичним персоналом, вчасно закуповувати лікарські засоби для того, щоб пацієнту не відмовляли в безоплатній медичній послузі. Ми бачимо і інші історії. Ми бачимо, коли ми, наприклад, сьогодні я попросила голів громад усіх підняти руку, хто знає, скільки сплачує Національна служба здоров'я України за лікування інсульту. З усіх громад, з усіх засновників підняла тільки одна людина руку. Він сказав, насправді, більше 60 тисяч. Але, здавалося б, 63 тисячі ми сплачуємо за інсульт. Ми гарантуємо державі, ми гарантуємо кожній людині, кожному черкащанину, що в нас є 9 законтрактованих закладів на інсульт, яким держава купила комп'ютерний томограф, де є відповідна команда, де має надаватися в ургентному стані відповідно вся допомога. Натомість ми бачимо, що половина з цих закладів не закупили для виконання договору елементарних тромболітичних засобів. І я прекрасно розумію, що в цей час, коли ми сплачуємо такі гроші, вони навіть не спромоглися закупити тромболітики, відправляють, від якого залежить все подальше функціонування людини як такої. Вони навіть не спромоглися купити тромболітичні засоби. Що це означає? Це означає, що вони залишають людину наодинці в майбутньому стосовно його стану здоров'я і життя. І ми сьогодні це також підсвічували керівникам громад, тому що важливо це розуміти. А одночасно з цим я черкащанам хочу сказати, що так, ми зараз багато роботи робимо стосовно фіксації, і якщо говорити про результати реформи, то, до прикладу, у нас наскільки все прозоро тепер в сфері охорони здоров'я, що той, хто думає, що нас обманути, і думає, що це так, як колись можна щось прописати, кількість пацієнтів прописати, щоб більше коштів отримати, або ще якісь речі, це все виявляється, це вже є гучні кримінальні справи, відповідно на всю країну і інші речі. І якщо хтось думає, що можна якимось чином зманіпулювати, то я скажу, що навіть такий елемент, як скарги пацієнтів, у нас є прозорими. Тобто ви можете зайти на сторінку Національної служби здоров'я України, подивитися дешборд, де буде кожен черкаський заклад, скільки скарг подали. Ми лише зберігаємо персональні дані, не кажемо, хто саме, але з якою причиною ми це все робимо і показуємо. І я прошу черкащан також не боятися, а скаржитися. Скаржитись <clears throat> насамперед керівнику закладу, керівнику громади про те, що не розглянули його скаргу. І якщо не допомагає, на телефон гарячої лінії Національної служби здоров'я України 1677 зафіксувати скаргу. І повірте мені, ми вміємо працювати для того, щоб такі права пацієнтів безпосередньо поновити.
Ну, власне, я прошу звернути увагу наших телеглядачів на той номер телефону. Я думаю, що ми його зараз виведемо на екран. Власне, і якщо ви опинилися в такій ситуації, про яку щойно говорила пані Наталя, будь ласка, звертайтеся. Я так розумію, що це можна електронним листом зробити, так, і вашу скаргу обов'язково розглянуть і відреагують на неї. Пані Наталю, програма така, я б сказала, наймасштабніша, яку реалізує наша Національна служба здоров'я України, це програма «Доступні ліки». З вашої точки зору, як очільниці служби, наскільки вони дійсно доступні, ці ліки, якщо зважати на те, що частина пацієнтів мешкає в великих містах, а частина, скажімо так, в якихось маленьких населених пунктах?
А ще частина знає, а частина взагалі не знає.
А частина не знає. Ну, бачили на аптеках на деяких оцю табличку «Доступні ліки» або інсулін, але що це означає, розкажіть.
А хтось вірить, а ще не вірить.
Так.
Тобто є історії різні. Ну, насамперед, програма «Доступні ліки» дозволяє кожному українцю, якому потрібні за призначенням лікаря, відповідно, ліки за окремими хронічними захворюваннями, як це серцево-судинні, діабет, діабет другого типу, хозли, хвороба Паркінсона, розлади психіки, імуносупресія, тепер прийде знеболювальні, тест-смужки, отримати більше 500 найменувань ліків або з невеликою доплатою, або взагалі повністю безоплатно в аптеці за електронним рецептом.
Так. Паліативні хворі.
І ось в нас виникає декілька. Хтось з українців знає про це, а хтось взагалі не знає. Ми про це сьогодні говорили з головами громад, що допоможіть нам достукатись до кожної людини. Тому що насправді наразі хронічні захворювання – це насправді найбільша потреба або в людей, які довгий час лікувалися і достатньо складно з фінансами, як це, наприклад, імуносупресія, да, це дороговартісні ліки, які потрібні до кінця життя, тому що людині пересадили, наприклад, нирку. Вона і так вже достатньо багато намучилася, держава покриває. Або серцево-судинні і захворювання, так? Коли ми знаємо, що це здебільшого люди похилого віку, а ми знаємо, скільки в нас пенсія зараз середня в країні.
Ну, практично кожне захворювання візьми і буде та ж сама ситуація.
І ось є люди, які просто не знають про це, тому що не сказав сімейний лікар. У нас великі питання до таких сімейних лікарів, ми будемо також проводити цю роботу. Або сказав так, що людина сама не повірила, що це може бути, або каже, та це якась там крейда, або ще якісь, та це якісь такі ліки, ну що держава там може дати безоплатно. Хоча 500 найменувань входять ліки і українського виробництва, і зарубіжного виробництва, і комбіновані лікарські засоби, і всі лікарські засоби ці є в доказовій медицині, тобто в стандартах, в протоколах. Або людина не вірить, що взагалі держава може таке безоплатно скільки років надавати. Я звертаюся до черкащан, що кращої програми, ніж програма «Доступні ліки» стосовно своєї ефективності і стабільності, мені здається, в країні нашої ще не було, наскільки стабільної. Тобто ми, попри війну, день у день аптечній мережі, а це здебільшого приватний сектор, ми сплачували ті кошти, які надходили по аптеках, за аптеки нам звітували стосовно отриманих ліків. Ну і, безумовно, є третій варіант, коли людина знає, що вона має, їй навіть виписали електронний рецепт, але вона вибирає, в неї електронний рецепт на ліки, наприклад, на 300 гривень, а доїхати до районного центру або до обласного коштує 450, тому що аптека, яка є в селі, не є учасником програми.
Так.
І це абсолютно неподобство, про яке ми сьогодні говорили з головами громад, тому що насправді ти приїжджаєш в село, є новозбудована амбулаторія красива, яку гарно відкрили декілька років, є автомобілі, є ніби і аптека в центрі села, іноді буває так, що і не одна, але вона не є учасником програми. Ти запитуєшся, а ще гірше, коли ця аптека прямо в цій амбулаторії, яку збудувала держава, але людина отримує електронний рецепт в цій самій амбулаторії, їде за 7 кілометрів, як ми сьогодні показали цей.
Пані Наталю, хто вирішує, чи є аптека учасником програми, чи ні?
Вирішує сама аптека, але тут же ж питання в чому?
Аптека вирішує.
Питання в тому, що якщо, наприклад, аптека орендує комунальне майно, то голова громади може зовсім з іншої позиції спілкуватися з аптекою і ставити певні умови стосовно оренди такого майна.
Угу.
Або просто перевести перемовини, тому що він може показати, що дивіться, у мене за рік близько там 1000 рецептів, а середній рецепт там 800 гривень, ти можеш мати додаткового стабільного доходу, тому що в мене люди отримують програму «Доступні ліки», давай ми з тобою позвонимо разом в НСЗУ, не потрібно туди їхати, засобами електронного зв'язку подати заявку, і вони тебе за день включать у цю програму. І ось оце ми хочемо, щоб з людьми також цікавилися. І Я сьогодні головам громади говорила, що там умовно, якщо би витратити бюджетні кошти, так, на ремонт клаптику дороги, і дорога через там місяць розлізлася, що би було на місцях? Ну, тобто ми ж знаємо, який би піднявся. А тут ми платимо фактично кошти там, в медичні заклади і бачимо, як неефективно використовується, або могли би сплачувати, а ніхто нічого не робить. І просто не знаю, через незнання поки що ніхто не ставить незручних питань, в тому числі на місцях.
Угу. Скажіть, будь ласка, от той перелік ліків, він сталий чи він постійно змінюється якимсь чином?
Він оновлюється щорічно, додаються нові лікарські засоби, вивчається ринок, додається лікарський засіб, наприклад, в протоколи, в стандарти, тому що там виключно доказові.
Оновлюється. Угу. Потреби.
Додається, також оновлюється вартість, і це така постійно стала робота.
Повертаючись до сказаного, пані Наталю, покроково для того, щоб отримати доступ до доступних ліків, що потрібно робити? Потрібно звернутися до свого сімейного лікаря, так? Лікар знає.
Перше, що необхідно зробити, це звернутися до свого сімейного лікаря.
Так.
Якщо ви знаєте, що у вас є там потреба в інсулінах безоплатна, потреба в ліках для серцево-судинних, ви хворієте на Паркінсона. Наприклад, якщо Паркінсона, тут невролог вам має перший виписати рецепт, а далі ваш сімейний лікар продовжує вам абсолютно спокійно виписувати. Але вхідною точкою є сімейний лікар, і це важливо розуміти. Я також хочу зазначити, що якщо сімейний лікар щось там неприхильний, і ви бачите, що ви ніяк, а ви знаєте, що там вам потрібно, то я прошу не забувати про право вільного вибору лікаря, вільного зміни лікаря сімейного, і не потрібно переживати, якщо є можливість замінити сімейного лікаря, то тут також треба говорити чесно, що потрібно змінювати сімейного лікаря.
Що ви маєте право, так. Пані Наталю, дякую за розмову. Звісно, дорогу долає той, хто йде, хто стукає. Не все так просто, не все легко. Дійсно, власне, до певного моменту ми мали якісь інші принципи і підходи до служби охорони здоров'я в Україні. На щастя, ситуація змінюється, і я вважаю, що змінюється на краще, тому я думаю, що дай Бог нам перемоги, а далі ми якось трошечки впевненіше будемо рухатися вже по цій дорозі, так?
<laughs> Я думаю, що так, і насправді дякуємо тим хлопцям, дівчатам, які захищають нас, і ми маємо в цей час, поки вони там, дбати за їхніх рідних, близьких, дбати про їхній доступ до медичних послуг.
Безперечно.
Мені здається, що будь-якому хлопцю чи дівчині, які зараз воюють, було б приємно, якщо б сімейний лікар їхніх батьків добрав і потурбувався про їхнє здоров'я, запитався про програму «Доступні ліки».
Чи все у вас добре, так?
І також хочу зазначити, що багато медичних працівників також зараз на фронті, і Хвала і шана їм, що вони і там рятують відповідно своє життя. А якщо хтось тут розуміє, що ще не пора змінювати свою поведінку, яка несумісна там з, або скоріше сумісна з якимось радянським майбутнім, то мені здається, що сьогодні також варто зрозуміти, що зараз не той час і не те місце далі так діяти, як це було.
І не та ситуація.
І не та ситуація.
Дуже дякую вам за розмову. Хочу нагадати вам, що сьогодні гостем нашої студії була пані Наталія Гусак. Вона є головою Національної служби здоров'я України. Дякуємо за розмову і будьмо здорові!